Вранці я стояв в черзі, але через пільгові, скажімо так, моменти, тобто в мене загинув батько, і мені не довелося стояти в черзі, я пройшов, тобто відразу, як і домовлялися, з дівчиною з третього кабінету, вона мені дозволила пройти без черги, і сьогодні мені в черзі тут зранку довелося не стояти. А коли я вже зайшов на територію Т Ц К, ну тобто воєнкомату, то я до сих пір ось з восьмої ранку до дванадцятої, зараз у них обідня перерва, я стою просто в черзі в один кабінет. Перед, переді мною людей зараз вже двадцять, але на восьму ранку було десь шістдесят. Єдине, що мені потрібно, це назначення на В Л К, тобто на проходження цієї комісії, яку в будь-якому випадку будь-який військовозобов'язаний чоловік має її пройти. Типу, навіть неважливо, є в тебе відстрочка, немає відстрочки, ти маєш її пройти. Але цей процес, як мені кажуть люди, займає два-три тижні. Вранці я стояв в черзі.